Друзі, сьогодні я вас познайомлю з одним з най-най-найгарнішим готелем на острові Балі. Це Candi Beach – готель, який підійде не для усіх туристів. Тож, я розповідаю, а ти став лайк, зберігай і підписуйся. Готель знаходиться в миловидній затоці Мандіра. Тут не просто велика і зелена територія, а це кокосово-пальмовий рай зі своїм ідеально білосніжним пляжем. Вхід в море пологий, без жодного камінчика. Навпроти готелю є острівець і навіть корали з рибками. Тож уроки дайвінгу, снорклінгу і каякінг для бажаючих забезпечено. На пляжі немає парасолей та тапчанів, але усе це є на травичці на територію готелю поруч з пляжем. Сам готельчик має чотири зірочки, але кращий за багато п'ятизіркових готелей на острові. Остання реновація була тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це ідеальне місце для комфортного, спокійного відпочинку. Навколо готелі немає нічого, максимум три кафешки. Всього в Чанді Біч сто двадцять чотири номери. Це головна будівля, кілька бічних корпусів та окремі вілли. Цілодобовий ресепшн, три ресторани. Харчування – шведський стіл, азіатська, міжнародна, індонезійська, італійська кухня. А також вегетаріанські та безглютенові страви. Усе на вищому рівні. На пляжі стоїть справжня лодка. Тут можна замовити індивідуальну романтичну вечерю. Харчування може бути будь-яке, від сніданку до усе включено. Також в готелі є два бари з напоями, парковка, конференц-зал до шістдесяти осіб, тренажерний зал. Всього на території готелю три басейни. Звісно, тапчани, парасолі, матрасики, рушнички – усе безкоштовно. Також є спа в сучасному стилі з різноманітними процедурами та йогою. Найменша категорія номерів – люкс. Тут можна розмістити до трьох осіб. За площею це приблизно тридцять квадратних метрів. Тут є усе необхідне: кондиціонер, ванна кімната, безкоштовний Wi-Fi, сейф, набір для кави, чаю, пустий міні-бар.
Вид з номеру може бути як на територію, так і на море. Особливу увагу зверни на номер категорії лакшері. Це не просто вау-номер, а ще й балкон з двохспальним диваном, видом на море і джакузі. Тут дійсно хочеться затриматись. А ось приклад окремої вілли з власним басейном і територією. Це ідеально для тих, хто цінує приватність. Резюмую, сюди їдуть за білосніжним ідеальним пляжем і повним релаксом, із розваг купання, дайвінг та уроки балійських танців. Готель не підійде для активної молоді, сімей з дітками і тих, хто хоче кожен день їздити на екскурсії, так як це досить далеко від усіх цікавих місць на острові. За бронюванням свого ідеального відпочинку в будь-якій країні пиши контакти в описі під відео. Дякую тобі за перегляд!